Справа з побиттям губернатора Леоніда Пруса набирає обертів. Правоохоронці взялися за активістів, які ініціювали розбірки в обласній адміністрації. Помічника нардепа Ігора Сабія Віктора Бурлика ще розшукують. А от свободівку Ганну Литвинюк цими вихідними міліціянти затримали. Їй інкримінують хуліганство. Сьогодні суд обрав для дівчини запобіжну міру. Подробиці дивіться далі.
Під стінами Хмельницького міськрайонного суду знову гаряче. Партійні прапори, гасла та більше сотні активістів. Люди кажуть, прийшли, аби захистити патріотів. Ганна Литвинюк чи не найбільше відзначилася другого липня під час заворушень в обласній адміністрації.
На слідство я не завдавала жодних умисних.
І центральні, і місцеві ЗМІ на всю країну показали, як під час штовханини дівчина лупцювала Леоніда Пруса. Це вказується і в позивній заяві. Тому прокурори інкримінують свободівці хуліганство та вимагають посадити її під домашній арешт.
Кримінальне правопорушення, в якому підозрюється Литвинюк, є з розряду середнього, за який передбачене кримінальне покарання тільки, тільки у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років, це перше. По-друге, на даний час вже є випадки, коли особа, яка також підозрюється у частині четвертій, знаходиться в розшуку, розумієте? Працівниками, я як процесуальний прокурор в даному кримінальному провадженні вбачав певні ризики уникнення особи від притягнення до кримінальної відповідальності.
Втім, адвокат обвинуваченої у діях підзахисної криміналу не вбачає.
На мою думку, ну, це можливо кваліфікувати як дрібне хуліганство, адмінправопорушення. Можливо, потрібно якось з ними провести там роботу з цими активістами, виховну чи що. Щодо криміналу, я не знаю, чи є в її діях загалом склад кримінального правопорушення.
Сама Ганна Литвинюк переконує, не робила нічого, що б суперечило закону. Більше того, дівчина подала зустрічну заяву про побої. Каже, у штовханині в облдержадміністрації отримала струс мозку.
На мій погляд, я як громадянинка України прийшла до нього для того, щоб отримати відповіді, тому що владою у нас в країні є народ, і я мала право висловити всю свою громадську позицію і незадоволення сьогоднішнім керівником, головою адміністрації. Я не вбачаю в своїх діях ніяких ніякого хуліганства. Ми прийшли на прийом до громадян, до губернатора, якого поставив Майдан. І, зокрема, ми мали право почути від нього звіт і почути всі відповіді на ті питання, які ми йому давали. На жаль, ми їх не отримали, так як зрозуміло всім, що Прус втік від громади. Ну, будемо сподіватися, що в наступних, наступного разу все буде набагато краще.
Суд тривав більше двох годин. На поруки Литвинюк згодилися взяти однопартійці Ігор Сабій та Іван Гончар. Однак це не знадобилось. Для активістки-хуліганки служителі Феміди обрали запобіжну міру – особисте зобов'язання. Тепер дівчина змушена буде регулярно з'являтись у відділення. Також суд заборонив їй спілкуватися з Леонідом Прусом та Віктором Бурликом. Щодо останнього, то одразу після розбірок в обласній адміністрації він накивав п'ятами. Найзатятішого та найкрикливішого свободівця розшукує міліція.
На даний час Бурлик Віктор Вікторович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої, тобто хуліганство вчинене групою осіб, З кваліфікуючою частиною третьою, до того ж в нього застосування засобу зарані заготоване для нанесення тілесних ушкоджень.
А це що за
Газовий балончик на даний час встановлено, що люди отримали тілесні ушкодження від застосування газового балончика. Ось, більше повідомити вам нічого не можу, треба досудове розслідування, самі розумієте, таємниця слідства.
Після засідання від суду натовп вирушив до прокуратури, аби нагадати революційні гасла правоохоронцям. Передали свободівці і звернення, в якому просять закрити кримінальну справу проти їх однопартійців. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.